Меренговий рулет вже давно підкорив серця багатьох. І що саме цікаве, використовуючи один і той самий рецепт, можна змінювати зовнішній вигляд та смак цього десерту. Зараз дуже популярними стали бенто-торти, і сьогодні ми приготуємо меренговий бенто торт. Всім привіт, тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно зробити, це приготувати швейцарську меренгу. Саме на її основі ми і будемо готувати наші меренгові міні-торти. Для приготування швейцарської меренги не важливо, якої температури будуть білки, адже ми їх будемо нагрівати. Але я зазвичай враховую той момент, що краще всього жовтки відділяються від білків, поки яйця ще холодні. Тож дістаю яйця з холодильника та відразу розділяю їх на жовтки та білки. У мене в морозилці були ще заморожені білки, тож вирішила використати їх у приготуванні меренги. Отже, відважуємо 200 г білків та додаємо до білків 300 г цукру. Цукру для приготування меренгових коржів краще всього використовувати першої категорії. Використовуючи саме такий цукор, меренгові коржі після випікання матимуть хрумку кірочку. Якщо використовувати цукор поганої якості, меренгові коржі будуть липкими і не матимуть хрумкої кірочки. Після цього ставимо діжу з вмістом на парову баню та постійно помішуючи білки з цукром, підігріваємо їх до потрібної температури. Час від часу вимірюю температуру білкового сиропу. Нам потрібно, щоб весь цукор розчинився у білках. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування меренгового рулету. Там я постаралась згадати всі нюанси, які можуть вплинути на результат приготування. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Для вас я показую все на столі, але для того, щоб білок швидше нагрівався, я поставила ковшик з водою та діжею на маленький вогонь. Отже, я нагріла білки з цукром до 40 градусів, і цукор в білках повністю розчинився. Ось так, протираючи сироп між пальцями, можна його перевірити на наявність кристаликів цукру. У мене на це пішло 5 хвилин. Взагалі, максимальна температура нагрівання білкового сиропу 60 градусів. Після цього можна переходити до збивання білків. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю білки з цукром мінімум 10 хвилин. Майже відразу додаю до білків дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Також в цей момент вмикаю свою духовку на 160 градусів, а поки ми доготуємо меренгу, духовка якраз добре розігріється. Пройшов час, та мій білковий сироп перетворився на білосніжну щільну масу. Та тепер просіємо до меренги кукурудзяний крохмаль. Мішуємо крохмаль меренгу обережно круговими рухами зверху вниз. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Оскільки з цієї меренги я буду робити бенто-торти, буду відразу формувати круглі коржі потрібного розміру.
Тому відразу перекладаю білкову масу в кондитерський мішок з зубчатою насадкою. Та тепер хочу підготувати поверхню, на якій буду випікати меренгові коржі. Випікати меренгові коржі краще всього на пергаменті з силіконовим покриттям та з допомогою кільця діаметром 12 см та простого олівця малюю трафарет. На мою поверхню для випікання вмістилось 6 кругів діаметром 12 см. Та тепер равликом викладаю на пергамент свою меренгу. Заповнюю меренгою всі кола до намальованої позначки. Після цього в мене залишилось ще багато меренги, тому на іншу поверхню виклала ще 2 коржа. Та решту меренги викладаю маленькими безешками. Використаю їх як декор. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та ставлю свої меренгові коржі випікатися у вже розігріту духовку. При температурі 160 градусів випікаю коржі 10 хвилин. Після цього знижую температуру до 150 градусів та випікаю коржі ще 30 хвилин. Оскільки випікаю меренгові коржі на двох поверхнях, то десь на 20-й хвилині випікання поміняла їх місцями. Коли пройшов час, виймаю готові коржі з духовки та залишаю їх в спокої до повного охолодження. Десь за хвилин 30 мої коржі повністю охололи, та тепер можна перейти до приготування крем-сиру. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Відважуємо сир жирністю 23%. До сиру додаємо вершки 30% та цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 2 хвилини. У формуванні бенто-торта хочу дотриматись одної стилістики, тож перекладаю крем в кондитерський мішок з зіркоподібною насадкою. Тільки для крему я взяла насадку трішки меншу по діаметру. Та тепер можна збирати наші бенто-торти. Зручніше всього збирати бенто-торт на квадратику з пергаменту. Тоді пергамент зібраним тортом буде дуже легко взяти за протилежні кутки та покласти торт в коробочку для бенто-торта. Викладаю на пергамент трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаємо перший меренговий корж. На корж викладаю трішки крему та вирівнюю цей шар крему шпателем. З цього ж крему роблю бортики.
А всередину бортів викладаю начинку. У мене це кокосовий ганаш. Цей кокосовий ганаш ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Але сюди всерединку можна викласти будь-яку ягідну чи фруктову начинку. Свій меренговий бенто-торт я хочу додати ще одну родзинку. Хрумка скоринка та кокосова серединка. Ви, мабуть, вже здогадались, що мої бенто-торти мають бути зі смаком Рафаелло. Тож у начинку хочу ще додати штрейзель з мигдалю та хрумкої вафлі. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування штрейзелю, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Викладаю шматочки штрейзеля на ганаш та трішки втоплюю ці шматочки в кокосовий крем. Далі викладаю другий меренговий корж. Викладаю на корж трішки сирного крему та розрівнюю його шпателем. Та тепер приклеюю на крем маленький безе. Це, можна сказати, третій шар торта, який відіграє роль декору. Для декору використовую також сирний крем, кокосовий ганаш та штрейзель. Я вам пропоную свій варіант декору, ви ж можете зробити це на свій смак. По-моєму, виглядає дуже симпатично. І на смак такий меренговий бенто-торт просто неймовірний. Складається враження, що з'їдаєш велику рафаелку. З цієї порції в мене вийшло 5 повноцінних бенто-тортів з діаметром 12 см. Якщо вам не потрібно так багато, то можна зробити пів порції меренги та відповідно зменшити порцію сирного крему та ганашу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.